Пане Володимире, з того, що ви сказали, я зрозуміла, що ви би були б за те, щоб, зокрема, в Херсонській області було запроваджено воєнний стан. Чи могли би ви аргументувати, в чому ви бачите користь для свого регіону? Це перше питання. А друге питання, чи ви би вважали, що запровадження воєнного стану, яке унеможливлює проведення дострокових парламентських виборів, було б важливішим?
Ви знаєте, я би хотів би сказати, що в моєму розумінні, можливо, парламентські вибори і сьогодні недоречні. Треба закінчити з цією війною, а потім проводити вибори. Таке враження, що у наших політиків сьогодні просто намагання отримати більше мандатів в Верховній Раді, а яка там ситуація на Сході, це вже другорядне питання. Такого не можна робити. Давайте, ну я розумію, що так не можна зараз перенести на весну, але було б доречніше при спокійній обстановці, коли наші території будуть звільнені від російських окупантів, тоді проводити вибори. Я сподіваюся, що
Тобто ніколи, вибачте.
ніколи не звільнимо від окупантів.
Ну, це була думка Володимира.
Ні, вибачте, я просто, да, якщо виходити з такої логіки, то свідомо будуть затягувати війну і зберігати той парламент, де майже половина, а реально більше половина депутатів пов'язані з минулою владою, багато проросійських політичних сил.
Відповідно, ніколи реформ не буде.
Це буде величезна помилка. Я нагадаю вам, яка була проблема проголосувати бюджет, бюджетні зміни.
Можливо, я поважаю вашу думку, запитайте,
Да, тільки от якраз теж президент разом з прем'єром, тільки завдяки їх скажімо, роботі в ручному режимі з депутатським корпусом вдалося проголосувати. Якщо ми будемо зберігати цей парламент, все, ми будемо програвати війну на Сході, і вона дуже довго не завершиться.
Значить, я думаю, що невдала пропозиція щодо бюджету.
ви знаєте, я хочу сказати, що якщо проводити
Мова можна говорити про якісь закони щодо підтримки наших військовослужбовців чи забезпечення армії. Але чому велика частина депутатів не голосувала за зміни до бюджету? Бо там фактично всі соціальні закони зупинені. І що ще ганебне прийняте, це прийняте рішення про заборону індексації заробітних плат. Інфляція у нас фактично буде по цьому року 20%, а індексації немає. Тобто не може так відбуватися. Якщо дійсно війна і криза і так далі, то потрібно дійсно вводити військовий стан, а інакше повинні працювати закони. А так виходить, що ми з одного боку у нас все добре, а з іншого боку ми закони не хочемо виконувати. Ну, це абсолютно неправильно. І останнє. Якби сказали, що все, крах, немає де взяти. Жодного закону щодо підвищення оподаткування прибутку великого бізнесу, жодного закону щодо обкладання податками реекспорту інвестицій.
Виведення коштів не прийнято.
Пане Микола, вся критика, яку ви зараз кажете, вона якраз стосується парламенту, що свідчить про те, що можливо.
Ні, ну... Ні, так от, ні, чекайте, ні, чекайте. Мова йде про що? Я вніс ряд законів, вони не виносяться на голосування в Верховній Раді. Значить, і я можу сказати безпосередньо тут. Я вніс щодо підвищення податку на прибуток великих підприємств до 35%, зараз маємо 18%. Мільярдери отримують додаткові прибутки на війні на слабкій українській гривні. Весь світ на це показує.
Вони і так виводять, мільярдери і так виводять свої прибутки за кордон.
Так чекайте.
Чого їх ще більше відганяти?
Так от всі показують пальцем, що тут можна взяти, і цього не робиться. Знову ж таки, аграрні холдинги отримують 75% річних прибутків. Не змінюється законодавство. Вони отримують надприбутки, маючи по півмільйона гектарів у своєму розпорядженні, а ми вводимо 1,5% фактично на заробітну плату найбідніших. Знову ж таки, ця ліберальна політика в інтересах великого бізнесу, що Януковичем здійснювалась, що здійснюється цим урядом, і нічого, на жаль, не міняється. Нам потрібно міняти політику, робити більш соціальною.
Саме тому нам потрібні вибори.